Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Хроніки Нарнії. Принц Каспіан. Розділ другий. Частина друга. Стривай, стривай, похитав головою впертий Едмунд. Щось тут не складається. Як таке може бути? Ми саджали молоді дерева вздовж муру, а тут вони геть скрізь і навіть у воротах. Якому ж дурню, дозвольте спитати, спало на думку встромити саджанець просто посеред воріт? Вже ж ніякому, погодився Пітер. А що, як за довгі роки недоглянутий сад здичавів та розрісся до самих воріт? Припустімо, ніяк не вгавав Едмунд. Хай так, але ж Кейр-Паравель ніколи не стояв на острові. Я й сам уже думав про це, відкинув Пітер. І ось що гадаю. Кейр-Паравель спорудили на півострові, а півострів – це вже острів наполовину, за визначенням. Чи не так? Чому б не припустити, що за довгі роки трапилося щось таке, чого ми поки що не знаємо? Наприклад, із невідомої причини знадобилося прорити канал. Теж мені скажеш, одразу знайшовся Едмунд. З якої такої причини треба проривати канал? Чи раптом не тому, що в замку з'явилися примари? Ой! Раптом зойкнули дівчатка. Хвилиночку, навіть пів хвилиночки, і я розвію усі забобони, заспокоїв їх Едмунд. Не може бути того, чого бути не може. Ось ти, Пітере, стверджуєш, що все буцімто змінилося з того часу, як ми востаннє були в Нарнії. Та забуваєш, що відтоді промайнув один лише рік, а ти намагаєшся переконати нас у тому, що усього за рік із маленьких паростків можуть вимахати великі дерева, а замки, що будуються на віки, вщент розвалюються і все таке інше. Але ж це суперечить здоровому глузду.
Високовчений спір міг тривати до ночі, коли б не втрутилася маленька Люсі. Послухайте, нагадала вона, якщо це таки Кейр-Паравель, то просто за моєю спиною у стіні мають бути двері, за якими є хід до скарбниці замку. Залишається сподіватися, що ніяких дверей там немає, промовив Пітер. Однак підвівся зі свого місця і уважно обдивився стіну. Стіна була рясно оповита плющем. Ну що ж, подивимося, звівся на ноги Едмунд. Вибрав з оберемка хвацький дрючок та заходився лушпарити по зеленій завісі плюща, за яким була стіна. Киш, киш! Влучав дрючок по плющу. Так, так, стукав дрюк по стіні. Поволі так, так, лунало частіше і частіше. Аж раптом почувся якийсь новий, гучний відгомін, схожий на глибокий кашель. Кх, кх. Що за чортівня? Не витримав добре вихований Едмунд. Помітив, де саме? Треба обірвати плющ біля того місця, запропонував Пітер. Може, не треба, хлопці? Заблагала Сюзан, імовірно згадавши про примар. Може, краще дочекаємось ранку? Якщо нам тут коротати ніч, мені б дуже не хотілося мати за спиною дірку, у якій невідомо, що ховається у сирості й темряві. Оближте вже, ніч на дворі. Як ти можеш, Сюзан? Присоромила сестру Люсі. А хлопці ті й поготів не звертали увагу на її благання. Едмунд уже обдирав плющ руками, а Пітер шматував складеним ножичком. Та так завзято, що майже одразу зламав лезо. На щастя, у Едмунда знайшовся ще один. І тепер уже він шматував плющ ножичком, а Пітер обдирав руками. Удвох вони швидко наскирдували велику купу плюща на подіумі і таки визволили двері з зеленого полону.
Звісно, зачинені, буцнув двері ногою Пітер. Так, але відсиріла деревина неминуче перетвориться на порохну, зауважив Едмунд. Ми її хутко розіб'ємо та на скріпки до багаття. Утім, чи то порода виявилася міцнішою, ніж гадалося, чи то втома брала своє. Але коли в дверях з'явився отвір, у який спроможний був пролізти маленький хлопчик, у залі вже зовсім стало темно, а в небі вигулькнули перші великі зорі. І не тільки Сюзан проймав холод від єдиного погляду на чорну діру, з якої тхнула сирістю та невідомістю. Та попри все, хлопці були настроєні рішуче. Вони струшували з себе деревний пил та потирали долоні, готуючись до спуску. Черга за смолоскипом, коротко сказав Пітер. Може, все ж таки не варто? Знову спробувала відмовити хлопців Сюзан. Еде, ти ж сам казав. Мало що я там казав, відповів Едмунд. Раніше казав, а тепер не кажу. Я й досі не розумію, як таке може бути. Але незабаром усе з'ясується. Ти як, Пітере? Треба дивитися правді в очі. Ми в Нарнії. І тепер йтимемо до кінця. Вважатимемо це нашим королівським обов'язком. Це стосується і тебе, королево Сюзан. Як можна спати, коли у тебе, так би мовити, під боком нерозгадана таємниця? І з цими словами він витяг з оберемка суху гілляку та сунув її у полум'я розпалити. Та тут треба визнати, що смолоскипи з гілок виявились негодящі. Коли їх тримаєш палючим кінцем догори, вони надто швидко згасають, а коли донизу, то дим застує очі, а вогонь обпалює пальці. Саме тому дослідники темних закутків вважають за краще мати на поготові звичайнісінький електричний ліхтарик із новою батарейкою. На щастя, саме такий ліхтарик знайшовся у Едмунда.
Тиждень тому йому подарували ліхтарик на день народження. Як виявилося, своєчасно. Саме ліхтарик і визначив черговість спуску. Першим ішов сам Едмунд, слідом Люсі, за нею Сюзан. Замикав тили Пітер. Тут сходинки, і я стою на верхній, чомусь пошепки проказав Едмунд, тільки но опинившись за дверима. Починай відлік, крикнув углиб підземелля Пітер. Одна, дві, три. Усе глибше долинав із-під землі голос Едмунда, аж доки знизу врешті-решт не пролунало «Шістнадцять! Це остання!» Отже, це і справді Кейр-Паравель, мовила Люсі. Там сходинок було саме шістнадцять. Більше нічого не сказали, доки всі не з'юрмилися коло останньої сходинки. Тоді Едмунд повів ліхтариком по стінах, і всі разом тільки й зітхнули. Ух! Ніяких сумнівів не залишилось. Вони й справді стояли у скарбниці Кейр-Паравеля, замку, з якого правили колись великою державою, яка називалася Нарнією. З обох боків вузького проходу такий зазвичай залишають в оранжереях. Через рівні проміжки стояли лицарські обладунки, у яких, здавалося, стояли на чатах невсипущі вартові, що, не виказуючи себе ані рухом, пильно слідкували за кожним захожим через прорізи у забралах. Чи не зазіхне хтось на королівські скарби? А скарби у скарбниці були незліченні. І коштовні браслети, і персні, і намиста з перлин, і підвіски з діамантами, і діамантові діадеми, і завушниці з рубінами, і золоті кубки, і срібні тарелі, і тонкої роботи ланцюжки, та інші ювелірні прикраси, та неграноване дорогоцінне каміння, смарагди, топази, аметисти, карбункули та знов-таки рубіни і діаманти, один від одного більший.
Воно лежало навалом у купах, наче щойно зібрана булька. На підлозі під полицями стояли важкі дубові скрині, оковані залізом із великими підвісними замками. За скринями біліли вихоплені світлом ліхтарика могутні слонячі бивні. Утім, усе вкривав товстий шар пилу. Тож дітлахи й самі навряд чи упізнали по тих завалищах коштовності, якби їм не було достеменно відомо, що це саме скарби. Як не дивно, все залишилося на тому самому місці, як у той день, коли вони повернулися до Англії. Усе це здавалося водночас таємничим та незбагненним, якщо навіть не лячним, як та небезпека, про яку здогадуєшся, але не знаєш, звідки її чекати. Не дивно, що в тиші підземелля діти заклякли в мовчанці. І, як їм здавалося, чути було тільки їхнє важке дихання та калатання їхніх сердець. Поволі всі прийшли до тями і тепер проходжали склепінчастими коридорами підземелля, роздивляючись та здмухуючи пил зі скарбів. Подекуди із різних закапелків та закутків долинало. Гей, погляньте но! Це ж ті самі персні, що ми їх надягали на коронацію. Це ж моя улюблена шпилька, а я вже думала, що вона загубилася. Ти диви, це ж наші обладунки, у яких ми виступали на лицарському турнірі на архіпелазі самотніх островів. А ось яка файна дрібничка, мені її подарував знайомий гном. А пригадуєш, як ми куштували прохолодний ель із цього рога? А пам'ятаєш, а пам'ятаєш? Ліхтарик метеликом метався по підземеллю, вихоплюючи то те, то інше, аж доки це не набридло самому Едмундові. Досить, перервав він спогади. Батарейки треба берегти. Що, як завтра ліхтарик нам знадобиться більше, ніж сьогодні? Коли зась батарейки сіли, а запасних немає. Тож беріть тільки те, що конче потрібно, та мерщій нагору. От що може стати у нагоді, то дари, нагадав Пітер.
Свого часу на Різдво у Нарнії він, Сюзан та Люсі отримали дари, якими усі троє дорожили більше, ніж рештою королівства. Едмунд дару не отримав, бо у слушну годину його не було разом з усіма іншими. Це трапилося через його провину. А більше дізнатися про те можна із попередньої книжки. Усі одразу погодилися з Пітером і вирушили у дальній кут підземелля, де на глухій стіні висіли їхні безцінні скарби. У маленької Люсі був свій маленький скарб, така собі невеличка пляшечка чи навіть флакончик. Але зроблений він був не зі скла, а з найсправжнісінького діаманту. І не дарма, адже наповнений, хоча тепер лиш наполовину, він був чудодійним зіллям, що зцілювало будь-які рани та лікувало усі без винятку хвороби. Люсі мовчки, але обережно та врочисто перекинула перев'яз із пляшечкою через плече. І тепер та знову була в неї під боком, як у давні добрі часи. У Сьюзі був найбільш войовничий подарунок – лук і стріли та мисливський ріжок. Лук та сагайдак із слонової кістки з гострими, рясно опереними стрілами були на місці. А от ріжок... «Сюзан, а де ж ріжок?» – засмутилася Люсі. «От прикрість яка!» Не менше за неї засмутилася старша сестра. Напевне, я брала його з собою на полювання у пошуках білого оленя. Та, мабуть, ненароком зронила. А от шукати вже не було часу. Адже у той час ми опинилися у потойбіччі. Я маю на увазі Англію. От шкода так шкода! Навіть присвиснув і собі Едмунд. Та й було від чого, бо ріжок, звичайно, був чудодійний. Якщо в нього засурмити, то де б ти не був, до тебе неодмінно надходила допомога.
От що й справді стала по пригоді, разом з усіма пошкодував Пітер. Годі журитися, стрепенулася Сюзан. Добре, що хоч лук на місці, додала вона, беручи його до рук. Як гадаєш, Сю, тятива ще справна? Занепокоївся Пітер. Та чи то повітря скарбниці було пронизане магією, чи то ще що, але лук та стріли були у повній бойовій готовності. Сюзан мала неабиякий хист до стрільби із лука та плавання. І щойно до її рук потрапив лук, вона не втрималася і смикнула напнуту тятиву. Та життєрадісно тенькнула, і протяжний звук, що рознісся по всьому підземеллю, найбільше за все з усього, що вже з ними трапилося, нагадав дітям про славні минулі часи. Усі ті битви, полювання та бенкети, у яких вони колись брали участь. Отямившись, Сюзан послабила тятиву та припасувала сагайдак собі на плече. Настала черга Пітера. У нього був щит із зображенням величного багряного лева та королівський меч. Спершу він здмухнув пил, а потім ще й постукав мечем об підлогу. Щит він надів на руку і підперезався мечем. Він побоювався, аби меч не заіржавів у піхвах. Проте гостре лезо вийшло легко, мов змащене. Щойно він потягнув за руків'я. Пітер змахнув мечем, і лезо грізно блиснуло у промені ліхтарика. Ех, Ріндоне, Ріндоне, мій славний мече, стиха мовив Пітер. Ти пам'ятаєш, як ми з тобою здолали вовка? І хоча промовив він ті слова ледве чутно, усі одразу відчули, що промовив їх уже не просто Пітер, а Пітер – великий король Нарнії. Після тих слів іще майже хвилину ніхто не наважувався нагадати про батарейки. Та вже хвилину по тому всі вийшли на гору, підклали у багаття хмизу і потрохи прилаштувалися на ночівлю.
І хоча підлога, звісно, не перина, не минуло й хвильки, як усі вже міцно спали, притулившись одне до одного, щоб зігрітися.